Вітаю! Я Iryna Sokolova, колорист-технолог. Сьогодні я вам хочу презентувати і показати в роботі, як працює лінійка Blondie від medavita для сивого волосся при роботі з коріннячком. Ну і обов'язково затонуємо волосся, щоб зробити його більш щільним і гарним. Що важливо пам'ятати, коли ви працюєте з блондом, Total Blonde чи блонд без порошку, то що дуже важливо вчасно приходити до свого майстра. Тому що коріння – це у нас сантиметр, 1,5 сантиметра відросшого волосся. Чудово. Коли відростає волосся більше, ніж на 2 см, треба вже по-іншому трохи працювати, як при первинному фарбуванні, і це трошечки розтягується по часу, ну і більше, як то кажуть, мороки. Чистіше фон висвітлення, швидше процес іде, коли ви працюєте, коли коріння відросло на необхідну відстань. <laughs> Я буду працювати з серією Blondie від medavita, як я вже сказала, і в них є спеціальна лінійка, таких три маємо кольори: пісочний, холодний, да, лід і карамель. Він такий, я б сказала, також не теплий, нейтральний, дуже гарний. Їх можна міксувати всі три, можна брати якийсь один, можна брати два, ви можете робити все, що завгодно. Ця лінійка спеціально для блонду, коли у нас велика кількість сивини, 50 плюс, 50 сивини відсотків, 60, 70, ну, враховуємо, що часто буває, що на потилиці сивини набагато менше. То треба розуміти, що зазвичай у клієнтів тоді більш темний колір в зоні шиї, так? В фронтальній зоні більш світлий. Це не страшно, це нормально, тому що завжди візуально у нас має бути топ-зона більш світлою, тому це нам ніяк не заважає. Коли, наприклад, приходить клієнт і каже, що йому, ну, перекидуючи волосся сюди, да, хочеться більш світленького, то треба розуміти, що цю зону треба окремо блондувати, і тоді вона буде такою ж світлою, як топ-зона. Тому що тут ми маємо багато сивини, ми маємо тут сивини більше 70%, тому візуально це вже блонд. Це чудово для відростання, тому що немає контрасту, м'яко відростає і дуже гарно. Бо якби наша модель Вікторія фарбувалась в темний цвіт, в темний колір, ми б мали що? Ми б мали чітку лінію відростання коріння від фарбування до фарбування. Тому блонд – це супер зручно, супер гарно. І тому ми працюємо зараз саме блондом. Але ви зараз побачите саме спеціальну лінійку і оціните якість фарбування і колір. І чим це круто? Те, що вам не потрібно буде потім тонувати. Ми одразу отримуємо вже і колір на коріння.
Таким чином ми можемо одночасно працювати з корінням і затонувати довжину. Це дуже зручно. Тому я зроблю таким чином. Я нанесу корінь. Як завжди, після нанесення через 10 хвилин я зроблю обов'язково крос-чек. Це така перевірка нанесення продукту на волосся. Ви страхуєте себе від того, що ви десь не донанесли, чи фарба достатньо сильно відійшла від скальпу, і ми донаносимо саме на волосся. І дуже важливо, чистота нашої роботи. Після крос-чеку ми розуміємо, що час витримки фарби 45 хвилин, ми це все фіксуємо на годиннику. І далі тонування, ми розуміємо, що це вже блонд, фарбована довжина, то має бути час витримки від 15 до 25 хвилин, дивлячись, якою фарбою ми будемо тонувати. Тонування ми можемо вибрати фарбу Choice від medavita, Color Non-Color від medavita, можемо вибрати прямі пігменти. Тобто будь-що, що вам зручно, що вам подобається і що ви хочете отримати. Також ми можемо пастельне тонування обрати. Що головне пам'ятати? Ми знаємо, що у нас є сивина, ми хочемо максимально світлий колір, тому важливо не перегрузити колір по довжині, тому що якщо ви це зробите, ви можете отримати контраст, да, між корінням і довжиною. Тому відтінок має бути співпадати, да, кольорове направлення з корінням і в першу чергу має співпадати світлота. Тому ми можемо обрати Color Non-Color, це чудово для довжини. Наприклад, обрати відтінок 1028, він дуже гарно виходить, 1032 дуже гарно виходить, чи зробити якусь суміш відтінків. 921, до речі, теж буде чудово. І ми можемо зробити пастельне тонування, це взяти за основу праймер без оксидативних пігментів, додати туди частину пігментовану, да, відтінки і отримати якийсь гарний колір. Ми будемо в даному випадку обирати максимально нейтральні кольори, чи також буде личити дуже гарно, якщо трошечки перламутрового буде відтінку. Тому що відтінки, які нейтральні, більш теплі, дуже гарно виглядають в будь-якому освітленні. Тому що ми пам'ятаємо, що колір дорівнює світло. Від світла завжди буде залежати, як буде рефлексувати колір волосся, який ми зробимо. І він має личити в принципі. То зараз я вам пропоную перейти до процесу. Я змішаю відтінок Ice лід і відтінок Sand пісок. Це буде дуже гарно для коріння. А про те, чим тонувати довжину, ми поговоримо трошечки пізніше.
Хочу нагадати, що пройшло 10 хвилин після нанесення базової суміші на наше відросше коріння. Тепер ми будемо робити крос-чек і ми будемо накладати фарбу по краєвій лінії росту волосся. Навіщо це потрібно? Тому що будь-яка фарба відходить від скальпу, тому треба накладати це, тому що ми беремо так на кінчик кісточки фарбу і робимо. Ми намагаємося завжди це робити обережно, а якщо робити геть обережно, ми можемо пропустити відросше волосечко, і ви потім побачите, що на скронях чи десь в області чубчика може бути не прокрашене волосся. Це треба робити обов'язково. Не бійтесь вимазати шкіру, потім можна помити. Далі, якщо дуже чутлива шкіра голови, клієнт, як правило, про це знає, і це нормально, тому що ми не ромашечки намазуємо на шкіру, то треба попередньо нанести якусь жирну ліпідну масочку, можна Île de Toi Medavita, чи використати масочку Prodige Step 1 чи Step 2 з Medavita. Це просто допоможе спрацювати як скальп-протектор саме по краєвій лінії. Також після нанесення є дуже класні у нас в Medavita ампулки серії Велюр. Вони швидко заспокоюють кожу, знімають зуд, покрасніння і неприємні тактильні відчуття. Тому після фарбування я вам раджу обов'язково використовувати ці ампули, вони дуже допомагають. Вони просто наносяться на саму шкіру після освітлення, можна після тонування, можна до тонування, і їх не треба змивати. Якщо ми будемо тонувати фарбою Color Non-Color чи Choice, вони дуже комфортно переносяться на коріння навіть після блондування. Тому завжди спілкуйтеся з вашим клієнтом, дізнавайтеся, як клієнти реагують на фарбування, робіть патч-тести на алергію і працюйте в задоволення собі і вашим клієнтам. Робимо крос-чек. Крос-чек перевіряємо, чи все ми ретельно і коректно нанесли. Після крос-чеку пройшло 20 хвилин, тому я можу донаносити формулу для тонування на довжину, тобто робити це одночасно, так як фарба для сивини працює на тонування і на освітлення. Я думаю, що ви помітили, що я додавала до фарби для коріння ось таку ось золоту олійку. На що я це робила? Ну, для того, щоб не було бендінгу, то я можу додавати олійку в фарбу саме на коріння. Це для спецблонду, чи тонування, чи фарбування сивини, чи просто фарбування. Я роблю одне нажаття на 10 грам фарби. Дуже зручно, спробуйте, вам сподобається.
Далі, що я обрала для тонування? Я думала, думала і придумала. Покажу вам колір 993. Він такий дуже гарний, перламутрово-золотистий, тобто це бежева база. І пам'ятаємо, що після фарби Lux Viva оновленої дуже класно блищить волосся. І плюс цей колір в Медавіті дає такий гарний бежевий відтінок, і він має у нас ідеально співпадати з нашим корінням. Тобто ми можемо отримати гарний колір одночасно і на корінні, і на довжині. То пам'ятайте, на корінні у нас вже є фарба, це Ice і Sand, то цю фарбу будемо наносити тільки на довжину. Я буду робити пропорцію змішування з окисником не 1 до 1,5, як радить виробник, а навіть 1 до 2, якщо ви знаєте, що волосся досить тонке і пористе, можна 1 до 3. І це не те саме, до речі, що взяти 1093. Все рівно буде відрізнятися. Я буду використовувати 3% окисник і буду додавати до фарби обов'язково захисне ущільнююче протеїнове молочко. Тепер я вам пропоную змішати фарбу з окисником і молочком і наносити на довжину. Час витримки у нас буде 10-15 хвилин. Цього буде достатньо. Я вам розповідала, що є спеціальна серія велюр Медавіта, і там є ампулки, які допомагають нам уникнути стресу для шкіри голови. Ось так вони виглядають. Це такий варіант, який дуже зручний використовувати в роботі. Чому? Тому що, та й для дому також, тому що є одноразова доза. Ми бачимо, що зручна упаковочка, легко відкривається, легко використовується, і це той варіант, коли, в принципі, ви знаєте, що хочете заспокоїти шкіру. У нас все пройшло нормально, але я вам хочу просто показати, як це виглядає. Це можна вирізати.
Легко відкривається. Берешь и вращается.
Да.
<laughs>
Легко вдягається і наноситься. Це така чудова, так, це чудовий засіб, дуже допомагає, якщо, в принципі, є не тільки чутливість шкіри, а також може бути псоріаз, дерматит. І взагалі, наприклад, якщо є себорея, то також обов'язково зволожувати шкіру, не сушити, а навпаки зволожувати. І буде більш комфортно, і не так буде швидко мацніти.